Ось така. Це яди тут і яди, і прилипач. О. Ну, це не реклама. Зараз я розбавлю. <clears throat> Що там на розбавляти треба на десять літрів води. Так як у мене не так багато його, мені стільки багато не треба, то я розбавлю на п'ять літрів. Тут у мене десь була лейка з відрізаної бутилки. Ну, почекай. Нема. А побризати я хочу баклажани від караватського жука. Є маленькі. Бо вони мені його з'їдять. Сидять, сидять, жруть. Хоча там вже і баклажанчики є. Я не знаю, не знаю, чи можна його так. Якщо я не побризгаю, воно баклажанчики вже такі десь є менші. О, ще манюнький. А якщо я не побризгаю, вони з'їдять мені його. Я на вітер трошки дує. Сидять, доїдають мені баклажани.
Там коня забирають.
Знімай так, щоб маму було добре видно.
Ага.
Знімай, як мама рве сливку. Що тут таке бур'яни? Так. Це ми прийшли нарвати трошки аличі.
Та я тепер сюди поставлю.
Ось. Це біля нашого городу, де ми убирали овес. На компотик. Ой. Ось тут така трава висока, і ще там рівчак. Такі сливки хороші. Так, трошки нарву. Підемо додому варити компот. Ось така у нас сливка.
Мама, вже йдеш?
Комари їдять. Да, вже йду.
О, ма, там і коні ката...
І трошки ми нарвали. О.
Там і коні катаються.
Там Полюська дивиться за Тарасиком, щоб його комари не їли. Трішки нарвала, зараз будемо вже додому йти. Потім вони ще трошки достигнуть, чи багато лишилося. Прийдемо ще раз. Ну тут дуже багато комарів.
Мама, ти йдеш?
Да, вже йду. Там заїдають. Зараз прийду, зроблю компотика.
Мама, де я тобі повезу?
Він важкий, Полюська. Тут вже багато лишилося на дереві. Вон, да.
Ну, я повезу.
Трошки більше достигнуть сливки, ми потім ще прийдемо.
Мама, я хочу повезу.
Так як цей рік у нас був дуже щедрий на дожді, то у нас з морквою трошки плачевна ситуація. Ось. Зараз, наприклад, морква наша. Вона дуже крупна і дуже репає. Ну, крупна не, не вся, а от іменно репає та, що дуже велика. Зараз спробую вирвати. О! Вот. І от що виходить з нашою морквою. Дуже велика морква. І це ще добре, що ця хороша, а деяку таку порепану вириваєш, так її ще щось їсть внутрі якісь під'їдає, гниє. Такої хватає.
Ну, а тут були трошки викопали. Я думала всю викапувати, бо вона думала, репає, підгниває. Але підкопали трохи і виявилось не все так страшно. Ось ми трошки викопали моркву, я її тут розстелила на пол, щоб вона не сильно в'яла. Така та, що не крупна, не сильно, то вона терпімо, що ціла. Нормально, а ця, що крупніша, вже репає. Ну, цю буду використовувати на салати, на закрутки якісь. А та хай ще росте, бо ще рано її викапувати.
Рвать?
Да.
Мам, дай рвать. Мам, дай рвать.
Нет.
Я що? Дивись. Крути, крути, крути. Іди клади туди на купу. Все. Бачите, я кукурудзу. Чистим банан.
Мам.
Мам,
Молодець.
Головне, щоб сюди кукурудзу не кинули.
Коза.
Я не